Яка краса в зимовому лісі! Тихо падає сніжок на дерева. В коренях старого дуба в своїй нірці спить їжачок. Він згорнувся в клубочок, лапки та носик притиснув до животика, так йому тепліше. І сниться їжачку сон.
Коли було тепло, гуляв я собі лісом, пісеньку співав. Їжу шукав, до зими готувався. То яблучко знайду, то грибочок. Гусениць та комашок ловив. Тихенько в листі сидів, на мишок полював. А іноді навіть змійку ловив. Багато я тоді їв, жирок наганяв. Щоб перезимувати, треба бути товстунчиком. Вже тоді я турбувався про свій будиночок. Носив в свою нірку, та що в коренях дерев, суху траву, листя, невеличкі гілочки. Мій друг зайчик дивувався, чому це я взимку лягаю спати. Не розуміє довговухий, що мені немає чого їсти взимку. Та й лапки в мене короткі, не можу я ходити по снігу. Та ще одна біда. Голочки ж мене взимку не гріють. Це не те, що хутро у лисиці. Тож буду я спати, бачити солодкі сни та чекати весни.